Христос воскрес!
Шановна Кутівська громада, всечесні отці, дорогі діти, вчителі. Сьогодні Соколівська школа передає Кутівській молитовну естафету за мир Україні, яка проходить під гаслом «Під твій покров прийми, Божа Мати, дітей твоїх, о все блага». Сьогодні дуже символічно і пам'ятно, тому що та молитовна естафета, де діти будуть молитися за мир в Україні, саме прийшла до Кутів у той день, коли вся Україна відзначає День пам'яті і примирення. І цьогорічний День пам'яті і примирення також проходить під гаслом «Пам'ятаємо і перемагаємо». І я вірю, що всі ті молитви, які звучать вже більше 7 місяців по школах України, будуть почуті Господом Богом. І та братовбивча війна буде зупинена, буде відвернутий той братовбивчий гріх, що наші хлопці, які зараз на сході України, повернуться живими і здоровими. І в нашій Україні нарешті запанує мир і належний рівень життя. Христос воскрес!
Отець, я передаю вам ікону Матері Божої.
Спаси, Господи.
Ви передаєте.
Ви благословите і директор.
Благословляйте. Всіх благословляйте.
То дітям чи
Директору.
Директор, а директор вже далі дітям.
А директор дітям.
Люба Петрівна, прийміть Святу Богородицю і вручіть наймолодшим, котрим тримати віру Христову по життю.
Вручаємо цю ікону святою тою, що вони чесно будуть молитися. Дитяча молитва дуже важлива. І ми будемо віддавати шану Богоматері, всю шану і всю молитву.
Все?
Так, короткий молебень. Так, тільки в мене чуть-чуть я від.
Ну, як буде, вже там.
Та, там буде.
Бог все провадить.
Не можна жити без любові до неньки, рідної України, до стягу тризуба і мови, до чарів пісні і калини. Не можна жити без любові до матері, яка зродила, співала ніжні колискові і на добро благословила. Живімо ж праведно в любові, нехай не в'яне цвіт надії, і поклоняймося Христові і Богоматері Марії.
Матір Божа свята і єдина, у тобі чистота і любов, народила ти світові сина, він же смерть наших душ поборов, взяв гріхи під жаркою зорею і з хрестом на Голгофу поніс. Смерть прийняв і воскрес над землею, щоб душа наша линула ввись, і щоб радість безсмертя пізнала, ну а люди по правді жили, щоб любов на землі процвітала і добро всі творити могли.
Матір Божа свята і єдина, ти заступниця людям усім. Опускаюся я на коліна перед образом чистим твоїм. Матір Божа, тож зглянься над нами, воскреси доброту у серцях, щоб на світі у кожної мами щастя радість світились в очах.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Побожно вислухаймо Святої Євангелії.
Мир усім. Від Луки Святої Євангелія читання. Будьмо уважні.
Тими днями Марія, зібравшися, впустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди, і увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. І як почула Єлисавета привітання Маріїно, здригнулась дитиня на її утробі. І Єлисавета сповнилася Святим Духом і викликнула голосом сильним: Благословенна ти між жінками, і благословен плід утроби твоєї. І звідкіля мені це, що прийшла Мати Божа до мене, ось бо як був голос привітання Твого залунав у моїх вухах, дитина з радости здригнулась в моїй утробі, і щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І промовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, що він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди, великий бо вчинив мені всемогутній і святе ім'я Його. Пробула же Марія в Єлисавети місяців зо три, та й повернулась додому свого. Це наша преблагая, надія наша, Богородице. Колись час, коли Пречиста Діва Марія одержала знак від Господа, що вона стане матір'ю Богочоловіка Христа, вона промовила такі слова: «Величить душа моя Господа, і зрадувався дух мій в Бозі спасі моїм, бо від сьогодні мене прославлятимуть усі народи». Пройшов час земного життя Богородиці, відійшла у вічність у успінні своєму, але не позалишила нас одинокими. У з'явленні своєму вона сказала: «Я з вами по вся дні життя вашого». І кожен, хто покличе ім'я Пречистої Діви Марії, він завжди буде вислуханий. Ми грішимо, ми допускаємося помилок, але ми розуміємо, подібно як мама дитину прощає, хоч дитина збиток зробить, так і Пресвята Богородиця уневажнює наші прогріхи і слухає наші благання і молитви. Наш народ згрішив багато, видно, бо зараз платимо високу ціну. Іде війна. На наш народ ті, котрі називали себе старшими братами, пішли неоголошеною війною, і сини і дочки нашого народу гинуть. Є збаламучені люди, котрі піддалися баламутству тому і підтримують антидержавну політику на сході України. В них сліпота духовна, і українство завмерло у зародку своєму.
Щоб його відновити, потрібно часу. А час є лікар, а в тому часі повинна тривати молитва. І ми зібралися сьогодні на ту спільну молитву, щоби попросити у Богородиці, щоби за її заступництвом знову мир і спокій настав у нашій державі, щоб вона знову відновила свої границі, які є притаманні нашій державі і котрі цілий світ визнає, тільки північний сусід із Московії не хоче погодитися із тим, що ми є окремішня держава і інший народ, котрий хоче у своїй хаті будувати свою правду.
Через гори України ішла Божа мати, там пастушки пасли вівці, разом почали співати. Познімали капелюшки, вітерець леліє, усі разом заспівали «Радуйся, Маріє».
Храм старенький, та ікону там побачив, на іконі ангел з неба, так вітає Божу матір, радуйся, Маріє, я перед тобою, радуйся, Маріє, Господь з тобою, радуйся, Маріє, повна благодати, радуйся, Маріє, Божая мати. Тихо, тихо в церкві стало, серцем слухаю я знову, чи усе мені це здалось, чи провадить хтось розмову, чую, як шепоче діва, а на серці тривога, ангел їй не бійся, Маріє, бо знайшла ти ласку Бога, радуйся, Маріє, я перед тобою, радуйся, Маріє, Господь з тобою, радуйся, Маріє, повна благодати, радуйся, Маріє,
Марія наша, зірко найясніша, ти ласки повна, мила й свята. До тебе кличуть, я твоя дитина, допоможи, о мамо дорога.
Марію я буду любити, Марія для нас є усе. Марії я буду служити, Марія ім'я пресвяте.
О мати Божа, о райські цвіте, тебе благають українські діти. Не дай нам в неволі загибати країну нашу, верни нам, мати, де наші предки конали в ланах. Не дай нам, дітям, жити в кайданах. Позволь зібрати жертв наших жниво, країну нашу верни нам, діво. О мати Божа, небо княгине, хай наша пісня до тебе лине. Тій пісні просьба покірно щира, дай нам діждатись волі і мира.
О Мати Божа, Діво Марія, на твою честь сонце світить і гріє, на твою славу зацвіли квіти, на твою честь пісні співають діти. О Мати Божа, небо княгине, Хай наша пісня до тебе злине. В тій пісні просьба покірна і щира, дай нам діждатись щастя і мира. Тебе благають українські діти, не дай нам довго горе терпіти. Здвигни наш рідний нарід із руїн, остань покровом для України.
Богородице мати, о пречиста діво, тобі дяку складати я берусь несміло. Я молюсь до тебе за татуся і неньку, за чинательку роду, за бабусю рідненьку. Даруй, матінко Божа, їй життя довге й миле, кожна днина пригожа, додай хай їй сили. Хай ніколи бабуся наша горя не знає. Поможи їй, молюся, преподобна благаю. Любов наша до неї завжди світла й чиста. Молю серцем, душею, Боже з нею пречиста.
Не залишай же нас, мати, ми просимо, і нашу молитву прийми, що з вірою щирою нині приносимо. Помилуй, спаси, сохрани. В скорботі душа знемагає безсилая, і сил не стає в боротьбі. Та ти помагаєш нам, матінко милая, вклоняємось низько тобі.
Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу духу нашого, бо це є чудо творіння Твого. Вірю, що ці слова зупинять темні сили. Нехай ця битва на небі буде на перемогу світла. Слава тобі, Матір Божа! Хай животворна роса впаде на наші землі. Нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в тобі. І допоможи нам знайти примирення. Захисти найменш захищених, осуши сльози заплаканих, скріпи віру тих, які сумніваються. Пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій.
За Україну, за мир і спокій! За Україну, за мир і спокій! Пренебесна, пречудесна, Діво Маріє, ти нам мати всім єдина, наймиліша свого
Приходити до нашого навчального закладу і віддавати честь Богородиці, Спасительці і просити: Царице Небесна, спаси нас і Україну. Всім щиро дякую.